Так, привіт, мої любі! Зараз буде думка дня, яка змінила моє життя. Дивіться, дуже часто в кожного з нас бувають моменти, коли ми хочемо щось зробити, але ми цього не робимо. Наприклад, в нас є якісь питання, які реально в нас є на порядку денному, які треба вирішити моментально, які потребують нашої уваги, нашого ресурсу, нашої енергії, але ми відкладаємо їх в довгий ящик. Хоча знаємо, що саме рішення цього питання дозволить нам вивільнити дуже багато ресурсу, вийти на новий рівень і взагалі почувати себе набагато легше. От скажіть, будь ласка, чи були у вас такі речі? Або можете зараз навіть пригадати такі питання, рішення, які ви дуже довго відкладали, не приймали і зливали кіловат енергії. І в мене сьогодні виникло питання, чого ми так робимо? Для чого ми це робимо? І в якийсь момент я усвідомила, що це про нереалізований потенціал. Тобто, дуже часто ми, люди, реально в моменті маємо можливість реалізувати свої якісь неймовірні цілі і наші бажання. Але ми через наші страхи, сумніви і якісь обмеження внутрішні вибираємо злити енергію у якісь незакриті питання, страхи, сумніви, замість того, щоб реалізувати потенціал. Чому? Тому що нам страшно, що буде за тим новим нашим квантовим переходом. Да? Тому що кожен новий рівень – це завжди про нову нашу версію, це завжди про новий рівень життя, це завжди про нове оточення, про якісь нові результати. Це завжди страшно. І дуже часто ми, люди на рівні тіла, проживаємо трансформації перед тим, як зробити свій квантовий скачок. Чому? Тому що тіло завжди підтягується пізніше. Якщо наша душа, наше вище я, воно завжди знає, що нас чекає, воно завжди знає про наш потенціал і можливості, то наше тіло, воно підлаштовується довше. І сьогодні я хочу поділитися з вами трьома кроками, які дозволять вам робити ваші переходи квантові набагато легше і які дозволять вам взагалі закривати ваші ці питання набагато швидше. Тому що я поділюсь з вами секретом, який насправді вартує всіх грошей цього світу. Це той секрет, який зекономить вам кіловати вашої енергії, ресурсів, грошей і, як результат, років життя, тому що ви зможете тепер робити свої результати набагато швидше. Отже, топ три кроки, які потрібно зробити для того, щоб швидше зробити свої результати у грошах, у стосунках, у можливостях. Дивіться, по-перше, дуже важливо – це робота з тілом. Тіло – це наш провідник у цьому матеріальному світі. І реально, якщо тіло наше втомлене, ви не висипаєтесь, ви погано харчуєтесь, ви не п'єте достатньої кількості води і не закриваєте ці базові потреби, ви будете зливати дуже багато енергії для того, щоб це закривати потім у форматі просто додаткової енергії, яка нам виділяється протягом дня для наших реальних якихось задач. Тобто, по факту, сон, цей період сну, він виділяється для того, щоб ми висипались, та, тобто от ніч дається для того, щоб ми висипались, для того, щоб ми акумулювали енергію, і потім на цій енергії робили наші результати. Але дуже часто люди нехтують цим часом, їм здається, що вони краще виконають якісь задачі там вночі, і потім вдень там будуть відсипатися чи робити якісь там інші задачі. Але суть в тому, що наш організм так влаштований, що він все одно добере десь цю енергію, і зазвичай вона добирається якраз через нашу цю лінь, прокрастинацію, тобто включається режим збереження, і ми не можемо бути такі продуктивні, ми не можемо думати ясно, ми не можемо реально на енергії робити щось. Ми робимо це на такій, знаєте, допінгу, на доп енергії, яка не є такою якісною, як ось ця, яка має виділятися, яка має створюватись впродовж нашого сну. Тому не нехтуйте, будь ласка, тілом, висипайтеся, давайте тілу якісну їжу, це теж як окрема тема, але просто навіть той факт, що ви будете харчуватись регулярно три рази, як мінімум, в день якісною їжею, тобто я тут говорю про клітковину, про овочі, фрукти, про якісь продукти, які створені реально вашими руками або, можливо, в закладах, але вони свіжі, та, тобто не якісь там заморожені і так далі. Ви теж будете допомагати собі бути продуктивнішим. Ну і, звичайно, вода – це провідник, це та дуже важлива, насправді, е, такий, такий елемент важливий, та, який дозволяє нам також швидше пропускати інформацію, бути продуктивнішим, тому що вода – це те, що ми складаємось, і нам дуже важливо поповняти свій водний баланс. Тому тіло – це основа, і вам дуже важливо слідкувати зараз за ним, тому що тіло дозволяє нам робити наші переходи. Якщо ваше тіло не готове, то ви ні грошей не заробите, ні проявитесь, ні реалізуєтесь, тому що дуже часто якраз блоки йдуть на першому цьому рівні, на рівні тіла. Дуже часто люди не йдуть проявленість через те, що їх не влаштовує їхній зовнішній вигляд, та, і вони там е, прикриваються там чимось іншим, що вони не публічні, що їм не подобається там, не знаю, е, публічність, проявлятись і так далі, що можна десь там тихенько без особистого бренду, без обличчя і так далі. Але це говорить лише про одне: ви не приймаєте себе, свою зовнішність, і тому ваше тіло не дозволяє вам проявлятись далі, тому що наша зовнішня оболочка – це наше тіло, і це те, з чим треба робити, працювати та, в першу чергу. Це те, що треба ростити і займатися чим в першу чергу. Друге і дуже важливе – це робота ментальна. Та? Тобто ви кожного дня повинні садити в свою голову зерно вашого успіху, тобто розуміти, до чого ви прагнете. Кожного дня у вас має бути це бачення. Я прагну цього, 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 я йду до цієї цілі, у мене таке бачення. І якщо на сьогоднішній день у вас немає чіткого бачення вашого життя, тобто у вас немає картини вашого світу, у вас немає розуміння, куди ви рухаєтесь, то у вас взагалі тоді немає вашого життя. Ви не є режисером свого життя, ви не є творцем свого життя, ваше життя творить хтось інший за вас. Ви ведете гру вашого партнера, ви ведете гру соціальних мереж, ви ведете гру просто світу, і ви є в ньому просто такою частинкою, знаєте, несвідомою.
а як просто якийсь там винтик. І так, винтик теж важливий, він є ресурсом для світу, але скажіть, будь ласка, ви хочете бути просто ресурсом, чи ви хочете бути реальним творцем, співавтором цього життя? І спитайте себе сьогодні, якщо ви хочете бути співавтором, якщо ви хочете бути творцем, то чому у творця немає свого плану, свого сценарію, свого фільму? Це дуже дивно. Якщо ви не напишете свій сценарій, то його запишуть за вас, його сто процентів напишуть за вас, або ви будете грати другорядні ролі у сценарії інших людей. Тому обов'язково пропишіть свій сценарій, своє бачення, і тоді ви побачите, як кардинально почне змінюватись ваше життя. Ви поставите себе в центр, і довкола події почнуть закручуватись вже для вас, а не ви будете крутитись довкола подій інших людей. Третє і, напевно, найважливіше – це наш стан, наш рівень енергії, наш рівень ресурсу. І зараз дуже багато людей говорять про те, як підняти рівень ресурсу, які там практики робити і так далі. Я завжди рекомендую починати саме з питання, що вас на сьогоднішній день забирає ваш ресурс. Тому що насправді відновити ресурс ми можемо навіть базовими та, речами, там, сном, харчуванням ем, і якимись діями, які нас заряджають. Там, в кожного це своє, ми можемо поговорити про це у окремому подкасті. Я записала, до речі, відео про те, як заряджатися, як створювати свої такі енерго... як створювати свої, як взагалі створити свій список речей, які заряджають нас. Та? Тобто це реально, це коротеньке відео, яке ви можете подивитися у списку моїх відео, але зараз я рекомендую вам справді сфокусуватись на тому, а що ж сьогодні забирає ваш ресурс. Тому що коли ви будете весь час його поповняти, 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 а він кудись буде зливатися, і ви не будете розуміти куди, то толку з того, що ви весь час будете як білка в колесі, знаєте, робити якісь практики, наповнятися, спати, їсти і такі, окей, я це все роблю, але все одно відчуваю злив. А толку ніякого, та? Тому дуже важливо помітити, куди ви зливаєте ресурс. І ресурс зазвичай ми зливаємо у такі речі, в які ми навіть, можливо, не задумуємося. Перше і дуже важливе – це незакриті питання. Це незакриті питання, рішення, які ходять за нами, можливо, роками, можливо, місяцями, можливо, днями, і ми не можемо прийняти це рішення. От незакриті питання, оці, от, знаєте, підвішений стан – це найгірше, що може бути. Це завжди просто кіловати ресурсу забирає і не дозволяє рухатись далі. Це дуже треба швидко ідентифіковувати і закривати. Це те, що дозволить вам звільнити кіловат енергії. Тому обов'язково пишіть списком ваші ментальні борги, ваші незакриті питання і старайтесь по максимуму закривати в найкоротший термін. Друге – це плітки, якісь ваші обговорення ваших колег, можливо, людей, подружок, рідних і так далі.
Коли ви пліткуєте, коли ви обговорюєте коли когось, ви віддаєте цій людині свою енергію, ви зливаєте свою енергію по факту у життя іншої людини. І стаєте такою батарейкою своєрідною. Для чого ви це робите? Питання лише до вас. Задайте себе, собі це запитання, чому ви дозволяєте іншим людям забирати свою енергію свідомо і ще й робити це якби на постійній основі. Це дуже дивно. Третє – це заздрість. Коли ми заздримо комусь, коли ми дивимося за життям іншої людини і відчуваємо цю заздрість, злість, агресію, можливо, це завжди є таким тригером і тою точкою, яка показує нам, що ми насправді теж так можемо, але ми чомусь так не робимо. І замість того, щоб змотивуватися успіхом іншої людини, ми заздримо. І якщо ми заздримо, ми зливаємо кіловати знову енергії. Тому, будь ласка, сьогоднішнього дня трансформуйте свою заздрість у плюс, у мотивацію. Якщо ви відчуваєте, що ви комусь заздрите, пам'ятайте, що ви можете так само. Просто на сьогоднішній день ви собі цього чомусь не дозволяєте. Спитайте себе, чому, подякуйте цій людині, що нам це підсвітила, і рухайтеся до своєї цілі. Запишіть цю ціль у свій список і спитайте себе, які кроки я можу зробити вже сьогодні, щоб досягнути бажаного, щоб отримати те, що має вже ця людина. І все, і тоді ви переплюсуєте злив енергії у, навпаки, мотивацію. Та? Тобто, якщо у вас буде ціль, це буде вас заряджати, і ви будете, навпаки, створювати енергію під свою нову ціль. Це ось такі коротенькі, дуже маленькі речі, які дозволять вам вже на сьогоднішній день відновити ваш ресурс, та? Вирівняти свій стан, повернути собі свою енергію і просто кардинально змінити своє життя. Тому зверніть, будь ласка, увагу на ці три кроки. Це те, що я хотіла сьогодні вам передати. Це дуже важливо. Це колись змінило дуже кардинально моє життя і, в принципі, змінює до сьогодні. Я знаю, що я сама слідую всім цим моїм настановам, знаю, як воно працює. Це роблять вже тисячі моїх е, наслідників та в Інстаграм людей, які слідкують і які знають ці практики через мої соціальні мережі. Це роблять вже мої клієнти, які теж спілкуються зі мною, працюють зі мною в моєму полі і знають, як це працює. І так само тепер ви будете знати теж про ці ось такі секретики, якими користуються насправді всі успішні і впливові люди. Мені було дуже приємно з вами сьогодні поспілкуватися, поділитися цією інформацією. Я сподіваюся, вона була корисна. Якщо так, то пишіть, будь ласка, свої коментарі, залишайте свої сердечка. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете ділитись цим відео, позначати мене. Я буду розуміти, що Це все не даремно, і я буду продовжувати записувати для вас такі відео. Я вас обнімаю, дякую за те, що ви дивитесь мої відео, це неймовірно цінно. Я знаю, що ви обожнюєте такі відео, я знаю, що ви завжди ділитесь ними, мені дуже-дуже приємно. Я вас обожнюю, нехай ваше життя з кожним днем стає тільки краще. Я буду сприяти цьому, буду записувати ще більше таких відео, буду ділитися своїми знаннями, а ви обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями. І тим самим у нас буде відбуватися ось такий приємний взаємообмін. Я вас обнімаю, бажаю вам гарного дня, вечора і нехай у вас все складається найкращим чином.